Починаємо збирати. Сьогодні вже дощ не падає, тепло, можна чесати. Чорничка тут не густа, але груба. Так, одне відеречко є. Дивіться, яка груба тут чорниця. Представляєте собі? Яка груба? Взагалі, як лохина. Таких розмірів вона тут гарна. Ну ось тут його сосенках. Не густо так, але груба і швидко теж назбирується. Смачна яка. Угу. Зібрав два відерка такої гарної, грубої чорнички. Дивіться, яка груба. Яка красива. Смакота. О! Люкс. Трошки листя. Теж тобі. О. Бачите, яка груба. Ням, ням. Дивіться, яка груба. Яка хороша. Красота. Красота. Коротше, все. Цю поляну вже можна лишати і переїжджати на щось інше. Я вже визбирав все, що тут було. Більше немає. Їдемо далі. От ще пів відра зібрав. І все. О, грибочок. Такий грибочок, бачите. Чорничник гарний. Але ягода родила в одному місці. І все. А ні, бачите, йшов, йшов і не дійшов. Попід лісок знайшов гарну таку полянку, ще дивіться, добив то відро, яке було половину, і ще пів відра зібрав. Коротше, тільки що на цьому кусочку 10 кг так на рівному місці. Раз, раз і є. Такі густі кущі, але місцями такі жирні були. І мошкара дуже сильно активізувалась, бачите? Скільки є тут, не знаю, чи ви бачите, чи вам передає камера. Але її дуже багато тут.
Вона вже починає кусати, треба йти мазатись від мошкари. Та за літо вже обід. Йду я це віднесу, пообідаю, переїду на інше місце. Почну там збирати. Так що нормально. Взяв там два відра, так? Три, 3,5. Тут. І вчора тут взяв так само, скільки три. 65 кілограм з того місця. Ну, нормально. О, зараз досиплю ще те, що я зібрав. Так. А тут пів відра можна розкинути по тих ящиках. І все. Переїжджаємо на слідучу полянку. І так і шукаємо. Трошки там, трошки там, трошки там. І за день щось не збирається. Зараз це все треба погрузити і їхати далі. Так. Опа! Один. Два. Да, важка, важка чорниця. Після дощику ваги набрала. Три. Фу. Все. Поїхали далі. Яка чорниця? Бачите, яка чорниця? Який густий чорничник. Все густо чорниці. Повно листя, а чорниці мало. Минулого року тут було все в чорниці. А того року так нема вже багато. Слабший врожай того року. Я вам скажу, два відерка я тут зібрав. Гарної такої чорнички, бачите, яка гарна. Тут у тому кусочку і ще є, туди далі, ще йде, йде. Йду віднесу, попробую, може ще два зберу. Нормально знайшов. Ще хочу ту сторону прийти. Так що, може тут до вечора мені хватить роботи. Пішов я. Насипаю і йду далі збирати. О.
Ось так трохи полежав, спину вирівняв і пішов знову збирати. Каремат дуже класна штука з собою мати на ягодах. І ось я зібрав ще два відеречка. Вон одно, а вон друге. По-друге. Значить, я вже маю приблизно десь до 80 кілограм. Плюс-мінус. Так що досить-досить добре сьогодні вийшло. Ще би два відерочка і норма буде зроблена, правда? Дивіться, яка гарна чорничка. Вона важка тепер. Не знаю, постараюся, що встигну ще два зібрати. Бо сьогодні треба здавати, може приїхати скоро, подзвонити і треба буде їхати. А може і встигну ще два відра зібрати. О, ось така чорничка. Сьогодні класна погода, дощ не падає. Бачите, вчора як було холодно, дощ такий лив. Плюс 10 було, вітер сильний, а сьогодні бачите, як погода взагалі. Красота, наскільки тут постійно міняється погода. Фух, можна йти сюди на рибалочку. Фу. Ось така чорничка. Ще повну гребінку приніс. О, знаєте, що я зараз важу? Скільки важить відро чорнички в мене? А ну давайте. О, ні, батарейка сіла і нічого не видно. Майже 11 кілограм. 10,5 кілограм відро має чорниці. Так. І друге. Так. Ні, 80 нема, 75 кілограм. 75 кілограм. Ще би два відерочка, ні? Було б супер. Ще маю один ящик пустий, ну і можна розсипати ще по тих ящиках доповнити. І можна їхати додому на рибалку, да? О!
Досипаю. Все, норма готова. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ящиків. Якщо це відро розсипати по всіх ящиках повних, це буде якраз 100 кг. Зараз буду розсипати його. А може не буду розсипати. Може так повезу. О, красота. Але комарі і мошка то такі зараз так товчуть, капець. На вечір вітер стих, їх тут просто тьма. Треба скоренько втікати, поки всю кров не випили. О, 100 кілограм зібрав. 300 євро заробив, можна їхати додому. О. Так, ще це відерочко. Повне сюди. Опа. Опа. Грибіночки. Грибіночки мої. Грибіночки. Запакуємо. Де ми? О, ще одна моя ветеранська грибінка. Ах ти.